Вітаю, дорогі друзі. Я сьогодні хочу поговорити про те, наскільки людина цінна для Господа. І я назвав проповідь «Ти цінний для Господа». Я колись бачив таку картинку в інтернеті. Один і той же чоловік з такою, ну, звичайною зачіскою під одну насадку стоїть на одній фотці просто в звичайному одязі, а на іншій фотографії в цьому ж одязі він стоїть біля своєї дуже дорогої машини. І написано такі слова: «Дівчата, яка вам зачіска більше подобається?» І одна, там зачіска одна, і там. Але машина, вона робить там ту зачіску, де вона є, там, де машина, де автомобіль дорогий, набагато симпатичнішою. Сьогодні цінність чи вагомість в суспільстві визначають речі, які ми маємо, можливо, якісь знання, зв'язки, посада, матеріальний стан. Є люди дуже багаті, мільярдери, є мільйонери, є просто багаті люди, є заможні, є середній клас, є бідні люди, є жебраки. І часто люди класифікують інших за цими ознаками. Ми можемо комусь більшу ціну складати, комусь меншу. Людей нижчого прошарку, можливо, хтось більше зневажає, не стільки приділяє уваги. І навпаки, у людей більш вагоміших в суспільстві, у них багато друзів. Соломон пише в своїй книзі в приповісті чотирнадцять двадцять: «Убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а багатого друзі численні». Серед нас не так багато бізнесменів чи багатих людей. І тоді питання, невже тоді прості люди справді нічого не варті? Невже немає в них ніякої цінності? Але є добра новина. Бог не оцінює людськими критеріями. Бог з самого початку оцінив дуже високо людину. Людина – це вершина його творіння, і він кожну людину особисто цінує і любить. Гарна новина це для нас. Можливо, в тебе старий одяг, чи, можливо, не нові чоботи, можливо, майже немає грошей, але Бог високо оцінив і сильно полюбив тебе. Тому що кожен творець, він любить своє творіння. І особливо, коли творець щось створив, і воно вийшло добре. А ми знаємо, що все, що Бог творив, в кінці він казав, і побачив Бог, що це добре. І коли він зробив людину, він там сказав, і побачив Бог, що це добре. Давайте відкриємо Псалом восьмий, з четвертого по дев'ятий вірш прочитаємо.
«Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, як то величне на цій землі Твоє ймення». Коли ми читаємо, що Господь створив людину, там пишеться, що за образом і подобою своїм створив Бог людей. Писання каже про це. Він зробив нас подібними до Нього. Бог дав людині все на цій землі, дозволив володіти над звірами, рибами, дав людині все в їжу, що є на цій землі. І наскільки високо оцінив він кожного з нас. Господь створив людину досконало. тридцять трильйонів клітин налічує тіло дорослої людини. Люди винайшли такі великі кораблі, літаки, автомобілі, технології, винайшли медицину. Дуже багато того, що нас зараз оточує, це зробила людина. І саме через те, що Бог створив людину подібною до себе. Тому що Бог є творець, а людина, можна сказати, міні-творець. Так високо Бог підняв людину, зробив подібною до себе, дав їй розум, дав волю, волю обирати. Сьогодні за волю люди кладуть душу, помирають, але Господь з самого початку ще заклав людині, дав людині волю. Це, до речі, пояснює, чого так багато людей сьогодні не вірить, тому що Господь дав право вибирати, вірити чи ні. Бог досконало створив кожного з нас, і Він цінує кожним. Отже, дорогий друже, ти цінний у Господа, ти подібний до Бога. І ось чому Він так цінує тобою. Як сьогодні оцінюють люди? Зустрічають по одягу, так ми знаємо таку прислів'я таке. І ми автоматично можемо приписувати і людям, які щось більше мають в житті, автоматично приписуємо, що вони розумніші чи ще щось. Хоча, наприклад, якесь велике майно може бути просто спадок. Батьки, можливо, важко починали, працювали, багато робили, а, наприклад, діти наслідують спадок і мають цю тимчасову повагу в суспільстві. А коли людина, наприклад, втратить, втратить положення, роботу, бізнес чи заощадження, на жаль, в більшості своїй вона і втрачає свою вагомість у нашому суспільстві, за невеликим винятком справжніх друзів, так, які можуть бути з тобою не через якісь матеріальні речі. І про це говорить Біблія, що в багатого багато друзів, а бідний буває й рідними своїми відкинутий. І це, дорогі друзі, застереження також для нас сьогодні, щоб ми не відносились до людей упереджено, але відносились як до образу і подоби Божої. Не ображали, не робили зла, незважаючи на положення людини. Тобто бачити в ближньому Бога і цінувати кожною людиною, тобто полюбити ближнього. Ми знаємо заповідь Біблії. Христос каже, коли я хворів, я був в в'язниці, і ви прийшли до мене, коли був голодним, нагодували. Тобто в цьому земному житті Христос може бути тою людиною, яку ми можемо відкинути, або яку ми можемо зневажити ненароком. І е, там в Писанні, де говориться, Христос каже, коли я хворів, ви прийшли до мене, і люди скажуть, Господи, коли ми бачили Тебе хворим, коли ми бачили Тебе голодним? А Він каже, коли зробили меншому з цих, тобто комусь із людей, то зробили мені. І, мабуть, тому, що людина образ і подоба Божа. Отже, ми ні в якому разі не повинні з упередженням до когось відноситись чи кимось цуратись, бо ненароком можемо не помітити Христа і образити Бога. Якось я на касі стояв, дивлюсь, людина купує е, якісь речі, там воду, ще щось. І в такій е, в, е, трошки зашарпаній куртці, шапці, е, з жінкою своєю. Ну, я так оцінив, думаю, ну, так, мабуть, потребуючі люди, е, от, беруть там саме необхідне, хліб, вода. Потім я вийшов на парковку, а вони заходять в дуже дорогий позашляховик такий, сідають і уїжджають. І я думаю, ох, не, не можна людей цінити так з першого погляду. Хоч і кажуть, зустрічають, да, по одягу, але насправді не так завжди. Е, сьогодні дуже багато відомих мультфільмів, таких діснеївських, ми знаємо, так? Так от, був такий художник Уолт Дісней, він ще сто років назад народився. І він був художником, карикатури малював. І його звільнили з першої роботи за те, що він жахіття малював, ну, те, що не подобалось людям. Потім з інших робіт звільняли. Потім він придумав Мікі Мауса, намалював. Якщо ви, я думаю, ви знаєте цього такого мишку з вухами. І люди подивились на нього і сказали, цей персонаж буде відлякувати людей, відлякувати жінок буде. І, ну, не сприймали. Але, незважаючи там, пройшли роки, і став цей мультфільм дуже популярним. Сьогодні, мабуть, це, його знають по, по всій землі, і особливо він дуже популярний в Америці. І ця компанія діснеївська зараз має дуже великі мільярдні обороти. Але того художника називали невдахою, там, криворуким, що він не зміг нормально придумати якогось персонажа. Отже, друзі, застереження сьогодні до нас – не судити упереджено, не спішити. Ти дуже цінний для Господа. Перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високу, на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. З історії це Самуїл приходить до Єсея помазати нового царя над Ізраїлем. В нього було багато синів, і він з них вибирає кого, кого. І він дивиться, о, самий гарний, самий високий. Його, мабуть, Бог вибрав. А Бог каже, ні, не дивись, не дивись на нього, я не дивлюсь так, як людина. І насправді царя Давида, якого помазав потім Самуїл, його навіть вдома не було, він пас, пас отару. Але Господь його вибрав. Господь цінує кожною людиною, Господь цінує особисто тобою. Людина так влаштована, що більше хоче бути другом поважної людини, ніж простої, звичайної, можливо, бідної. Христос, ходивши по землі, приділяв увагу всім, а найбільше тим, з кого людство, кого людство відкидало. Христос зціляв прокажених, хромих, сліпих. Кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І можна було б запитати, Христос, хто твої друзі? А Христос спілкується з простими рибаками, не з, не з учителями великими, не в царських домах. Христос сидить, їсть з грішниками. Христос, мабуть, ти такий самий. Але Син людський прийшов, щоб спасти загинуле. Отже, друзі, друзі Христа, вони були простими людьми, і Він нічого не міг від них взяти. Так, Ісусе, навіщо ти витрачаєш на них час? Бо Христос – це Бог, і для якого кожна людина цінна, кожного життя, кожної людини цінне для Нього. Якщо когось з нас або когось е, в залі тут відвідували думки, що, можливо, я нікому не потрібен, я нещасний, е, там, мене хтось цурається чи ще щось, то знай, що це не від Бога думки. Є той, хто дуже цінує тобою, хто бажає тебе спасти. Можливо, ви не потрібні дітям своїм вже, можливо, родичам, державі, оточуючим людям. Але особисто тобою, дорогі друже, цінує Бог. Богу кожна людина цінна. Ви потрібні Богові. Можливо, на вас старий одяг, можливо, вас цурається інше, тільки Господь не цурається. Цінність, вона визначається ціною. Сьогодні, якщо загине солдат там, і офіційно там держава обіцяє виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень, Можливо, в когось воюють діти, воюють внуки, але коли помирає близька людина, чи чоловік, чи батько, перекриють ці гроші цю втрату? Чи можуть мільйони перекривати втрату близького, любимого, любимого чоловіка? Насправді, ні. І Бог, Бог віддав Сина, Він дуже високо оцінив життя кожного з нас ціною свого Сина. І тепер Він бажає, щоб ніхто не загинув, а всі спаслись. Бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Притча про е, овець, так, пам'ятаємо, як Христос залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати меншу. Ви задумувались, що Христос залишає більше ради меншого? З тими дев'яноста дев'яти, що може бути, коли пастир пішов, так? Ну, так, просто в житті. Ви випасаєте отару, можуть прийти вовки напасти, можуть інші піти е, кудись забрести, але Христос залишає більше ради меншого. Хтось би сказав, ну всяке трапляється, як і в будь-якому бізнесі, так, не без втрат, не без ризиків. Але Бог показує, що ні. Можливо, для когось там одна, нічого не значить, але для мене та загублена людина цінна, і я не бажаю її загибелі. І я залишу більше ради меншого. Ми, люди, рідко залишаємо більше ради меншого. Але Бог залишив небо і прийшов звичайною простою людиною, щоб пострадати за тебе і спасти. Хай благословить Бог пам'ятати нам, що ми унікальна вершина Його творіння. Ми унікальні, ми образ і подоба Божа. Ми наближені до Бога, і Він підкорив нам все. Хай той, хто думає, що він одинокий, нещасний, бідний, зрозуміє, що він просто загублена вівця, яку шукає пастир. Гріх, він нас віддаляє від образу і подоби Божої. Хай дасть нам Бог мудрості не відноситись також упереджено до інших людей, а цінувати кожним, як цінує Господь, і пам'ятати, що ти цінний для Господа, за тебе Він заплатив велику ціну. Тобто людині потрібно тільки повернутися до Бога. Грішнику потрібно усвідомити, що він дорого куплений кров'ю Христа, і покаятись, йти назустріч до Бога. В Писанні говориться, наблизьтесь до Бога, і я, і Він наблизиться до вас. Тому що Бог високо оцінив людину, Він не бажає, щоб вона загинула. Він дуже багато заплатив за це. Хай благословить нас Бог усвідомити нашу цінність перед Богом і полюбити Його всім серцем і душею. Амінь. Давайте помолимось.